Вітаю всіх! Давайте подивимось, де питання Україна може дефолт оголосити. Давайте подивимось таким чином. Україна знаходиться в стані дефолту. Україна знаходиться в стані дефолту. Намагаються домовитись, щоб врятувати ситуацію. Є дефолт. Україна до кінця року. Стоп. Україна до кінця року оголосить дефолт. Україна до кінця року оголосить дефолт. Дуже велика вірогідність дефолту до кінця року, якщо його не стримувати. Грошей нема, але ми намагаємося щось зробити з цим. Змінити ситуацію дуже обме... Боремо, щоб його не було. І намагаємося за рахунок партнерів це тримати. Але дефолт у нас на грані. Неприємно, неприємно. Ситуація така, дуже скользка і не дуже позитивна. Дефолт – це взагалі банкрутство країни, тому це невигідно для нас.